Доброго ранку, я психолог Катерина Лукінова, і сьогодні ми поговоримо про те, як пережити смерть і втрату близької людини. Смерть близької людини – це завжди величезний шок, тому що разом з втратою близької людини втрачається також і все ваше майбутнє, всі плани, всі надії, всі очікування, і потрібно повністю змінити життя. І в цей момент розгубленості ви не знаєте, як діяти, що робити. В такому стані ви можете перебувати десь до двох тижнів для того, щоб прийти до тями. Втрата – це завжди про те, що вам важко, про те, що ви не справляєтеся. І горе – це процес. Він може бути циклічним, може бути хаотичним. Ви можете в цей момент відчувати себе по-різному. Кожна людина справляється з горем в залежності від ресурсів її психіки і від можливості з ним справитися. Що саме основне потрібно знати в таких моментах? Відчуття втрати ділиться на певні фази. Перших сім-десять днів – це фаза шоку і фаза взагалі прийняття, прийняття тієї реальності, що сталося. Далі десь до сорока днів йде розуміння того, що сталося, коли ви розумієте, що цієї близької людини для вас уже немає. До року, до півтора йде прийняття самого життя без цієї людини. І як говорять, що без близької людини потрібно прожити одну, одне літо, одну весну, одну осінь, відсвяткувати всі свята, і тоді приходить усвідомлення і прийняття. Але інколи це дуже важко зробити, особливо в умовах військового часу, коли про втрату ви дізнаєтеся раптово. І в цей момент важливо, щоб була підтримка оточуючих, підтримка близьких. І якщо людина не справляється сама на протязі двох тижнів, то їй знаходиться в стадії ступору, в стадії такого відчуття неадекватності, нереальності. Потрібно все-таки надати психотерапевтичну допомогу і медикаментозну. Краще звернутися до спеціаліста, щоб вивести із цього стану. Найстрашніше в горі – це не проживання. Психіка буде адаптуватися, буде проживати, буде горювати, ви будете відчувати біль, але з часом біль буде стихати. Гірше, коли це є непрожите горе, коли ви замкнулися в собі, коли ні з ким не спілкуєтеся і навіть не хочете про це говорити. Тоді ви застрягаєте на певних етапах і ви не зможете прожити до кінця для того, щоб відпустити людину і прийняти ту реальність і, і адаптуватися до неї. Які можуть бути рекомендації в таких складних моментах? Дозвольте собі відчувати. Все, що ви відчуваєте, є нормально. Плакати нормально, замикатися в собі нормально, просити допомоги нормально. Тобто будь-які ваші емоції – це є ваша реакція на проживання горя. Другий момент – не відштовхуйте підтримку, не закривайтеся повністю в собі. Хай просто людина близька побуде поруч з вами, хай прийдуть до вас друзі. Їм не потрібно нічого говорити, можливо, достатньо просто обійняти вас. І саме основне – це потрішки звикайтеся з тим, що, можливо, Вам вже прийдеться надалі жити без цієї людини. Біль, він не стихне ніколи, він буде поступово-поступово зменшуватися. Але на зміну болі прийде світла пам'ять про ваші приємні спогади разом, про те, якою близькою це була для вас людина. І ваша близька людина, вона продовжує жити вас, поки живете ви. Тому е, не вмирайте разом з близькою людиною. Продовжіть своє життя, своє здоров'я, здоров'я ваших дітей. І завжди пам'ятайте, що смерть розлучає вас тут, але вона ніколи не забере світлі спогади разом.